Міський голова наклав вето на відставку депутатами виконавчого комітету. Нагадаємо, обранці поставили двійку виконкому двадцять дев'ятого грудня. Вже другого січня Віктор Анушкевичус призупинив рішення сесії. Каже, в ньому відсутня будь-яка мотивація та не вказано причини і підстави для визначення роботи виконавчого комітету незадовільною. Натомість, запевняє мер, ем ве ка зробив багато роботи, завдяки якій Івано-Франківськ став кращим. Зокрема, місто отримало міжнародні та всеукраїнські нагороди, на достойному рівні зустріло триста п'ятдесятирічний ювілей. Тож міський голова скликав сесію, аби депутати спробували подолати вето. Засідання призначив на середу дев'яте січня. Та обранцям така дата не сподобалася. Зважаючи на різдвяні свята, вони попросили Анушкевичуса перенести засідання на п'ятнадцяте січня.
З своєї сторони депутати зібрали більше тридцяти підписів на те, щоб, ну, з певною пропозицією, проханням перенести на п'ятнадцяте число. Також я мав переговори з міським головою, і десь на певному етапі він так і не дав мені остаточну відповідь. Тобто, скажімо так, зі сторони представницької гілки влади були намагання, щоб узгодити цю дату, щоб все було, ну, скажімо так, в такому технічному питанні, щоб не було якихось, скажімо так, неув'язок. Немає як такої визначеності, і я, з своєї сторони, все ж таки надіюсь на розум і мудрість нашого міського голови.
Незважаючи на прохання депутатів, міський голова час проведення позачергової сесії не змінив. Вона має розпочатися завтра о десятій ранку. Тож не виключено, що у середу протистояння між мером та обранцями набере нових обертів.